Можливо, це буде звучати безглуздо, друзі, але я хочу знайти хоча б одну неякісну річ в Японії, в сенсі фізичних речей. Тому що поки що, четвертий день, я не знайшов нічого, що би я міг назвати низькоякісним або неякісним. Тобто я проживаю в хостелі, і там є фени. І, щоб ви розуміли, фени від фірми Dyson. В звичайному пересічному хостелі фен від фірми Dyson. Яку б дрібничку я не взяв в руки, я бачу, що це якісна річ. Унітаз. Ти сідаєш на унітаз від фірми Toshiba, там цілий комп'ютер, підігрів, і це в хостелі, в торговому центрі, в якійсь кав'ярні, яка не є якоюсь особливою. Тобто, до чого я би не доторкнувся, або на що би я не подивився, це якість. Тобто японці – це про максимальну якість до всього, від деталей до чогось великого. І я так зрозумів, що вони не погоджуються на щось навіть середньої якості. Тобто максимальна якість only. Мене це надзвичайно вражає, і не то, що вражає, мене це приваблює. Мені це подобається, цей підхід, тому що я однозначно про якість. Я думаю, що всі ми про якість. А тут, по суті, вся країна зосереджена на максимальній якості.